На жаль, правила безпеки написані кров'ю. А відтак очільник Ніжина Олександр Кодола уже вкотре закликає населення не нехтувати сигналами повітряної тривоги та завжди прямувати до надійного укриття і залишатися в ньому до відбою.
Безумовно, я і на останній загальноміській нараді звертав про це увагу, що дуже важливо це особиста відповідальність кожної людини, що у разі повітряної тривоги спускатися в укриття, не виходити на вулиці. Це моє звернення було і до працівників міської ради, оскільки я бачив, що коли повітряна тривога, то багато хто просто виходить прогулятися містом. На жаль, урок чернігівської трагедії для кожного з нас, що ракета терористів може прилетіти в будь-який момент, в будь-яке місто, в будь-яку точку, навіть в центр міста, навіть християнське церковне свято. Тому у разі повітряної тривоги, звичайно, всі мають негайно переходити в укриття для збереження своїх життів і своїх оточуючих.
Чернігівщина – прикордонна область, яка масовано обстрілюється ворогом. Тому безпека має бути на першому плані, наголошує мер Ніжина. А на порозі нового навчального року, звісно, що в пріоритеті безпека дітей.
На жаль, дійсно, трагедія в Ромнах показала, що наші прикордонні території, от Ромни, умовно, на такій відстані від кордону, як і Ніжин, тільки вони на Сумщині. І, на жаль, для прикордонного регіону Чернігівської області ризик є завжди, і швидкість і дальність польоту ракети є дуже коротка. Тому навіть при гарному укритті в навчальному закладі є великі ризики, що, на жаль, дуже мало часу буде, щоб спустилися тоді туди і вихователі, і вчителі, і наші діти. Тому тут дійсно треба над цим думати, радитись. І головне, я вважаю, це безпека і життя і дітей, і дорослих людей.